Усім привіт, друзі! Рада всіх вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із Кривого Рогу, Дніпропетровська область. От у нас наразі погодка, 29 листопада. Зараз час запису пів на 12, друзі. У нас зараз лунає сирени у Кривому Розі. Поки що, слава Богу, слава і низький уклін нашим дорогим захисникам та захисницям. Все добре на оцю годину іменно, що я записую, друзі. Погода, питаєте в мене. Сьогодні вночі навіть і малесенького приморозку не було, бо у мене ось курочки, друзі, хто не знає, там ціла купа, хто в сараї ховається, хто на дворі, то навіть водичка не примерзла, навіть і зверху такою крижаною кірочкою навіть не взялася, бо була, віддать, і вночі температура не мінусова. Зараз я подивилася, плюс 3 на градуснику, то отаково. Але, знаєте, відчувається, що дуже холодно, бо ну, така вологість підвищена, і тому ото воно отак. Друзі, ось тільки що я знову приїхала із міста, я їздила посилочки знову відправляти. Хто не знає, друзі, я продаю насіння своїх сортових томатів, більше 80 сортів, друзі. Пишіть, кому треба, мені на Viber. Це, друзі, кому потрібно, полистайте туди далі, десь через 2 чи 3 відео назад. Там є відео про продаж, як я продаю, яким чином в мене можна купити насіння моїх сортових томатиків. Дуже класні сортові томатики. Насіннячко у мене 20 штучок коштує 20 гривень, але в мене не в одному пачечці немає 20 насінинок, там набагато більше, бо я торгую своїм насіннячком і тому, ну, кладу як для себе, скажімо так. То от, друзі, кому потрібне насіння томатів, полистайте назад відео і подивіться те відео, де йдеться про продаж мого насіннячку. І там буде і Viber, і як замовити. Ну, в общем, там все буде сказано. І які сорти моїх сортових томатиків я продаю, там теж все сказано. Ну, в общем, друзі, я, по-перше, відправила посилочки і на Нову пошту, і на Укрпошту відправляю. Ну, кому як, в принципі, потрібно. Так, і, друзі, я забрала з Нової пошти, я замовляла, друзі, посилочку. Замовляла лампочки, які горять без електроенергії. Оце подивлюся, не бачила, друзі, ніколи і ні в кого. У мене в знайомих таких немає. Ну, я не знаю, якось, ну, я таку не бачила. Хочу оце подивитися разом з вами. Будемо розпаковувати. Я вам О, все-таки, друзі, щось гепнуло десь. Десь далеченько, але такий звук. Звук такий неприятний, скажімо так. Що воно там, ну, то ладно. Так, ось повна торба опять. Мірочка, ну все, все. Оце бачите, вона така велика собачка, моя Мірочка, і боїться скавчить. Оце тільки бахне і боїться. Тайсон, воно побіг, вже ховаються вони, бо бояться оцих бабахів. Міра, зараз підемо в хату, щас, щас. Ну, ви бачите, що вона оце робить. О, Господі, ще один бабах. Міра, ну все, перестань, перестань, зайчик мій, перестань, перестань, мій зайчик, все. Тайсон, Тайсон, іди, зайка, іди сюди, іди, іди, іди ховайся до хати, іди сюди, Тайсон, іди сюди, іди сюди, іди сюди, Тайсон, іди сюди, іди до мене, іди. Бачите, друзі, бояться, бояться, іди в хатку, іди, іди туди в літню кухню, іди. Не хоче, не хоче, вони дуже нервничають. От, Господі, я вже так була рада, що все добре. І з електроенергією у нас, кстати, друзі, хотіла похвастатися, у Кривому Розі. Вже довгий час у нас не вимикають електроенергію, але я оту лампочки купила. Та ё-моё, опять бабах. Вже третій. Все, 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 тихо, тихо. Тихо, тихо, Мірочка. Ой, кошмар якийсь. Сьогодні точно якийсь кошмар. Іди, моя зірочка, іди, я тебе обніму. Іди сюди, Міра, іди, моя куколка, іди, моя. Ой, та не збий мене, господи. Міра! Так, все. Це перелякана така. Дуже боїться. Міра, нельзя, нельзя, я тобі щас дам. Купила, друзі, лапок і ото котику моєму дала, а Міра теж хоче, зараз дам. Так, ось отакий город, друзі, просите мене показувати. Ну, в принципі, що ось зараз у городі. Тільки гірчиця, воно добре зростає, деревця. Друзі, ще у нас там, у нас іменно в Кривому Розі передають плюсову температуру, без дощів, без снігу. Ото я знайду час і буду робити викорінюючу обробку усього свого саду, бо я досі не робила, бо у нас то дощі, то мінус був. А якраз ось буде у нас така температура, там і плюс 8, плюс 7, плюс 9. Ну, в общем, ну, отаково. То, друзі, оце отаке життя під час війни, я думаю, у всіх. Всі ми вже, скажімо так, і позвикали до цього дурдому. Хоча, друзі, от вдень мені якось, ну, я не скажу, що мені не страшно, мені страшно, але не так, як вночі. От вночі мені дуже страшно, при темряві дійсно дуже страшно. Ще, друзі, знову мене питаєте, коли обрізати троянди. Друзі, будь ласочка, не треба, не треба, ще дуже рано. По крайній мірі, дивіться за прогнозом погоди. У нас на Дніпропетровщині, на Криворіжжі, у нас дуже тепло. У нас навіть було таке, я вам показувала, що Позамерзали, ось було позамерзали, прям снігом поприкривало хризантеми, але воно все оттаяло і воно квітне, і все добре, друзі. Так що не треба. Чому не можна троянди зарано обрізати? Тому якщо ви обріжете, чим більше обрізаються троянди, тим швидше бруньки, які там залишилися, йдуть у ріст. А тим паче, якщо буде мінусова температура, мінус 5, мінус 6, вони не будуть проростати, вони тільки навесні проростуть і добре заквітнуть. А наразі тепло, плюс 2, плюс 3, вони дуже швидко проростають, а потім буде морозець і вони померзнуть. І тобто ваші кущі можуть вимерзнути. Ну, погляньте, я вам чому показую, щоб ви не думали, що я там щось вам лялякаю, лялякаю. Ось, погляньте, я вам кожному відео показую. Мої воно трояндочки всі стоять не обрізані, не треба спішити. Нічого, я у минулому році перед Новим роком обрізала. Будемо дивитися, яка буде температура, тоді будемо обрізати. Друзі, я вже подивилась у телеграмі свого міста Кривого Рогу. Дуже хочу подякувати нашим дорогим захисникам та захисницям, нашим ПВО за те, що у нас наразі в Кривому Розі все-таки все добре. Дякую, дякую, мої дорогесенькі, дякую, мої ріднесенькі. Низький вам уклін за це, що ви робите, як ви працюєте наразі. Друзі, ну тепер покажу вам, що я купила і по яким цінам. Ну, як завжди. О, все, у нас вже відбій. 11:35 у нас вже відбій. Все. Фух, видихаємо, видихаємо, Кривий Ріг, дорогесенький. Так, це вже тут в мене нічого немає. Так, що я купила? Друзі, я була на центральному міському базарі. В принципі, я навіть і не збиралася туди їхати, але моя знайома їхала, і я вспомнила, що мені треба курям купити там кое-що, бо вже вітамінків якби немає. Я зараз вам покажу. І то була на центральному міському базарі, трохи скупилася. І так, ага, купила, друзі, зайшла в м'ясну мануфактуру на Свято-Миколаївській вулиці, у нас в Кривому Розі. Там, я вам казала, говяжий яловичий жир продається по 5,90. Я собачкам беру і безхатнім, і своїм. Там дуже, ну, дуже класні такі обрізочки даються. Але його не було. Ще таки яловичину привезли, вони сказали, десь після обіду підходьте, як розберуть яловичину, то будуть оці обрізочки. Але мені не з руки, мені дуже далеко це туди їхати. То я, друзі, просто в них купила 2 кіла отаких волапок, 19,99 коштує за кілограм. Ну, друзі, я вже оце донесла, що донесла, бо ви знаєте, я годую безхатніх твариночок. Я поки йшла через підвісний мостик, через річку у нас, і там є рижуха, я її годую. Ну, дуже багато людей у нас таких дійсно класних, добрих людей, які підгодовують безхатніх твариночок. І потім ще є дружок, біляночка і цуценятко їхнє. Ну, оце я їх підгодовую. Ну, тих, що я сьогодні підгодовувала, то от кого. Так, на центральному міському базарі я купила, я вам казала, із сторони, як з Октябрьської підніматися у базар центрально-міський. Ну, хто знає Криворіжжя, той розуміє. Там із лівої сторони жіночка торгує, там усе в неї. І риба, і овочі, і лапки, і яйця, і солодощі, і консервація. В общем, все таке є. Я в неї багато разів уже все купувала, то оце оселедець купила, друзі. 129 гривень за кіло. У неї купила. Потім купила, друзі, такі во пряники, зараз покажу. Я вже в неї дуже багато пряників купувала, і круасани, і дуже багато всього. Отакі во, друзі, 79 гривень за кіло. М'якенькі, кстати, там завжди все свіженьке. Ніколи не буває, що от скільки я там купувала, я не рекламую, просто скільки я там купувала, завжди класно. Друзі, і ще сьогодні зайшла, купила цей карасик отакий, во, бачите, я його в три кульочка замотала, не буду вже розмотувати, бо, ну, поки довезла. Він вже чищений, я не купую нечищену рибу, я не люблю її чистити. І оце 75 гривень за кіло уже трохи, тут по 70 була, це вже 75 гривень за кіло. Ну, все одно, це на 33 гривні такий карасик. Чистенький, я після них і не перечищую. Ну, дійсно класно вони чистять. Так, далі в АТБ, друзі, зайшла, купила отакий вухліб раз. І ще отакий вухліб два. Це білий по 7,90. Це соціальний, друзі. Я наконец-то встигла на соціальний. І сіренький купила отакий 7,90 теж. Три буханочки купила. Одну буду їсти, одну покладу в морозилку, а потім буду доставати, розморожувати і їсти. Три мандаринки, друзі, купила по 75 гривень зараз по акції. Ну, я три штучки купила, то мені буде достатньо. Далі, друзі, і не збиралася купувати, але просто, ну, дійсно класно, ціна класна. Отаке насіннячко, друзі, на акції зараз 27,70.
Мандарини, друзі, ой, мандарини, мандарини. 70, 76,95. Картоплю купила 28,95. Ну, я вибрала таку непогану, щоб вона не порізана, не побита, не гнила. Я просто її висиплю, ой, висиплю в погріб, і вона в мене буде лежати. Я вам казала, я потрохи купляю по 2-3 кілограми, по кілу і складаю в погріб. Хай на потім воно буде. Друзі, ось те, що я купила. Із грудня місяця я починаю курочкам додавати в утрішній раціон отакий премікс. Це олкаровська фірма, вона виробляє такий премікс на натуральній основі. Тут немає ніякої гадості. Це я додаю іменно грудень, лютий, ну, може, ще трохи березня. Буду дивитися, яка буде температура. Тобто, коли немає трави, немає овочів моїм курочкам додавати до раціону, я додаю оцієї пачки, хватає на дуже-дуже багато. Тут оця пачка кілограмова на 100 кілограмів корму. Ну, тобто, її я відкриваю, мені хватає на дуже довго. Її трохи-трохи цього премікса потрібно. Друзі, не плутайте всяку дешеву гадость, яка йде ну, не на натуральній основі. Оця іменно олкаровська, друзі, вона не дешева. Це пакетик 80 гривень я купила. Але, ще раз кажу, він дійсно класний і його набагато хватає. Ця кілограмова пачка на 100 кілограмів корма, розумієте? Це потрохи треба додавати і один раз у день. Я зраночку даю. Все, оце, друзі, що я купила. Тепер хочу подивитися, що ж це за ці, Міра, що ж це за ці лампочки? Так, на, Масян, на, іди сюди, іди, іди, кс-кс-кс-кс-кс-кс, іди сюди, на, кс-кс-кс-кс-кс-кс, кс-кс-кс, на, на, ай, на, будеш дивитися, нюхать півдня. Оце такі, бачите, такі голодні. Хоча воно схватив, гризе ту лапу. А то як здрасте. Друзі, я не буду казати, на якому сайті я замовляла, бо, якщо чесно, я навіть і не пам'ятаю. Я просто забила, загуглила купити лампочку, яка працює без електроенергії. І мені видало, я там цілу купу. Я обрала самі найдешевші, 300 гривень за дві лампочки, я купила 4, ну, тобто дві акційні позиції. Бо мені і до курей обов'язково треба. Ого, книжка якась тут, читати буду. А, це в них дуже багато. Ось, друзі, ось я вам покажу. Не можу прочитати на іностранному мові. Ось, може, хто хоче, ось, дивіться. Це не реклама, це, в общем, оце я тут замовляла ці лампочки. Ну, подивлюся, може, щось я уберу. Тут так дуже багато усього. Ого. Тут і одяг, і мебель, і всякі, ой, всяке, короче. Ладно.
Так, 500, 299 гривень от дві лампочки. Ось о. Я навіть, друзі, я не знаю навіть, як вони виглядають, але вони, ось вони склеєні одна до одної. Як я прочитала, друзі, зараз отаку близенько, ось отака. Оце я отаке купила. Це я не рекламую, друзі, я навіть ні разу не користувалася. Оце хочу користуватися, бо якщо у нас будуть на Криворіжжі знову відключати електроенергію, фонарик, він дорожче виходить, батарейки міняти раз по раз. У мене курям треба із 5 раночку до 11 вечора. У мене світло горить, а розумієте, як батарейка. То, коротше, отаково. А оці лампи, друзі, я прочитала, що лампу вкручуєш, вона до обичного патрону йде. І її вкручуєш, і коли світло вимикається, ну, тобто, коли відключають електроенергію, вона продовжує горіти. Але тут написано, що до 8 годин, але з кожною годиною вона тускнішає, але все одно вона горить. Отаково 3-4 години вона горить, як обична лампа. Тобто тут чи якийсь, я не знаю, чи якийсь акумулятор, друзі, поправте мене, хто вже в кого є, хто користується. Я не користувалась, це хочу спробувати. І вона так само вимикається, як і обична лампа, вимикачем, який у хаті знаходиться. То оце отакого. Зараз, друзі, дістану. О, тут даже, друзі, ух ти, клас. Тут, да, я ж дивилася, ось погляньте, отакова лампа. Ось вона сама найобична, бачите. І до мого патрона, до любих патронів вона підходить. І є навіть ще в подарунок оце, і отака штука, такий патрон, що типа можна її, ну, зарядити в себе в хаті, вкрутити в патрон, а потім можна ходити там десь на прогулянки і отакого вішати, і буде світло горіти, там в палатки ночувати, якщо там таке діло, або десь, ну, або десь там, ну, де потрібно, друзі. Ось отакого погляньте.